Пас дати. Всі все старались. Защитники не дають нам бити. Вириваємо нам тут. Всі відкриваються. Нападаючи не стойте перед защитник, розкатуйте. Робіть стіночки.
І остання на сьогодні гра турніру у Буковелі. Це гра за перше-друге місце. Фінальна між командами Ніка Пасічна у червоній формі та Свалява один білі. На полі в команди Ніка залишилися Дичок на воротах, Коник, Шувар, Подоляк та Польцан. Це діти починають. Зіграли м'яч і поле. Дичок обрав поле. І Свалява розпочала.
Стас працює. Стас, уважно, права, ліва рука.
Напишіть, видно, чути.
Костя, завужай. Костя.
Переводь на другий бік нараз.
Міша.
Ну!
Дудчак відбиває, Шувар. Подоляк не дає. Коник бореться.
Сохраняй м'яч.
Іди, Костя, вище, Вадим тут. Стас, ліва рука.
Вперед працюй!
Костя, йди, Костя, йди, Вадим!
Неси назад. Та дай до м'яча!
Подоляк. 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 Польцан підбирає м'яч. Ні, вертається назад.
Пас! Кидай! Дай пас!
Ой-ой-ой-ой, небезпечно. Дудчак є, зреагував молодчина.
Один, Таня, ти йди, там вже Костя, заходь за спину. Оп, Стас сюди.
Від воріт Дудчак. Перед...
Во, я Леса більше не видів.
Ай-яй-яй.
Костя, вище.
Пас, скоро!
Вадим тут. Костя, вище. Костя, права рука!
Від воріт Сваляви.
Назад!
Польцан, Польцан відібрав м'яч.
Назад його!
Передачу. Коник! І! Ай, відбиває воротар. Знову Коник пробує ще раз, на жаль, мимо воріт.
Стас!
Дуже близько.
Момент, Стас! Вище, Костя, Вадим!
Бо я це останній раз!
Ще, Стас! Сідай, Костя, сідай, завужай, Костя, завужай!
Так, небезпечно тут передача пас. І Дучак в руки є. Добре, не спи.
Костя йде, Костя до Стаса, Костя до Стаса.
Від воріт Дучак.
Грай! Грай!
Коник.
Не уступайте м'яч!
Коник. Коник. Ах, і воротар.
Стас, штовхають, падай, Стас!
Сядь, Льоха!
Уважно, Міша! Вадим, Вадим!
Розвертайся вперед! Саша, б'є! Саша, ну давай быстріше, Сань!
Дучак є, молодець, спіймав.
Ну скорше!
Був перший на м'яч. Від воріт Ніки.
Стас рукою в ноги.
Давайте активніше!
Ззаді.
Коник.
Ближе!
Подоляк.
Бій! Даня лізь! Грай!
І...
Молодець! Грай! Назік пас, Санька, відкрийся!
Ой-ой-ой. Вийшов м'яч. Ні, на лінії був.
Запусти! Міша!
Та це вліво, забий!
Мимо, добре, добре, мимо.
Мучишся, та вибий туди м'яч! Іди, Стас, за спину.
Атакують діти сильно.
Твій м'яч!
Від воріт Ніки.
Ну не назад, ну попросили!
Міш, тут не можна так помиляти.
Вихо...
Вище, вище м'яч.
Вийшов, вийшов!
Назад! Один метр назад і вперед головою!
Рухайтесь, Міша, Стас.
Польцан вводить. Подоляк. Ах, сильно.
Міш.
Від воріт Сваляви.
Вище, Костя, Вадим вище. Вадим з ним уважно. Іди, Костя.
Молодець!
Костя, права рука.
Вперед!
Стас, діставай. Вище, Костя.
Пас!
Костя, йди в нього швидше.
Откакуй, Філіп!
Стас, сідай.
Іде до нього!
Здорово, на місце.
Подоляк вибиває в аут.
Кажу, не ходи з ним!
Треба до кінця.
Грай! Та грай, він черкнувся!
Дучак є, від... спіймав на лінії м'яч. Від воріт Ніки.
Стас, що ти
Лиши!
Давай.
Без відкрилися обоє!
Нікого не було.
Що, Стас просить ноги. Костя, права рука, швидше.
Пас!
Костя.
Фільо, відкрився!
Стас, там лишайся з ним.
Добре, Вова! Саня є, Саня є! Ще туди, Саня!
Ще, Костя, ближче.
Саня, Саня! Санька, грай!
Міша, діставай.
Відкривайся, Даня!
Так, Подоляк вибиває за поле м'яч. Знову вийшов.
Добре, Міш, давай на місце, давай, давай, давай.
Білі вводять.
Вадим, уважно, Стас нижче, Стас ліва рука.
Пас, розкатуй, розкатуй.
Костя!
Верни, Вова відкривайся, верни йому.
Стас!
Саня відкрився! Ну, і забивать!
Молодець, Шувар.
Назар грай.
Коник. Ой.
Назар грай. Молодець.
Давай, Шувар, забирай.
Стінка! Добре?
Вадим!
Дудчак в руки є. Хорош, молодчина.
Стас, вибіжи в ноги на.
Вигрібає сьогодні.
Що лишили його? Іди, Даня.
Ти, Костя!
Подоляк. Я злетіла.
Саша, подбігай.
Стас, уважно.
Раз, два і на Вову. На Вову, Вова!
Давай, Стас, ближче.
Ну!
Мене зламали знов.
Ти, Стас, ти!
Назад, назад страхуй!
Давай!
Спокійно, спокійно!
Міша, грай, грай!
Саня до м'яча!
Костя!
Скоро! Пас! Пас! Пас!
Міша, передачу. Стас!
Саша!
Лишись, Міш, лишись! Та Вадим там вже убрав його, біжи!
То що це таке?
Стенка!
Ай.
Давай, Стас!
О, все, хай буде так.
Що ти там лягаєш?
Саша! Кирил виходи скоро!
Вадим, ти вже показав йому, він кинувся і ти щось... Що ти хотів?
Давай, давай, Кирил, быстро заскакуй его туда!
Стась, ти, Стас, ти!
Вибачте, бо мені, мене збили.
Ти, Вова. Вова, не пропусти! Назад!
Костя, права рука, Костя!
Назад!
Швидше, Стас, Стас, Стас! Добре, Костя, ось так одразу треба накрити там.
Тоша, надо!
Вадим!
Кирил до м'яча!
Ближче! Костя, уважно, Стас нижче сідай.
Назар, забігай! Дай, спокійно!
Е, так, чекайте, загубила м'яч.
Костя!
Ага, білі вводять.
Іди, Кирил!
Покати Вася.
Дудчак.
Ну, бий!
Ай! Ох, добре, відбив. Вася зру...
Уважно, Вадим, Міша, уважно!
Небезпечно було.
Спина, Стас! Стас! Обернись до нього!
Коник.
Корпус, Вась! Вась!
Вася, зберися, зосередься!
Вася, та не може капітан так робити!
Та Вова!
Не може! Вась!
Не панікуй!
Зараз психану поміняю тебе, програю. Треба такий капітан команди. Стас! Ходи йому! Вадим, не треба.
Польцон. Шувар, Подоляк. Ай, втратив Польцон.
Ай, Костян, Костя до мене кутову.
Сюда, Даня.
Костя до мене.
Верни.
Працюй кутом.
Так, поки нуль нуль.
Стій, шостим номером.
Вова там.
Сідай, Рома, сідай. Сідай.
Кирил! Дай! Ну! Ну та сильніше!
Дудчак в руки.
Можна ногою. Іди, Стас, іди!
Що там ти? Ти, ти там дав силу вже!
Стас, справа, тут шостим.
Спокійно.
Рома вище.
Спокійно.
Василь. Рома, працюй! Рома! Стас нижче, Стас сідай. Стас сідай. Ще, Рома, ще!
Ще пас!
Ще, Рома, ще, грай! Грай!
Попав у Подоляка.
Реф, реф, аут.
Суддя, ну дивіться, дитина!
Стас.
О!
Безтолковий. Чесно.
Дай, дай, Вов. Не панікуй, спокійно, грайте в пас. Куди ти йдеш?
Вводять білі.
Дайте м'яч, друзі.
Не обрізайся, спокійно.
Дякую, що віддали м'яч.
А, дай м'яч, дай м'яч! Дай м'яч!
Грай. Біжи, Міша.
Давай, Шувар. Ні, витісняє гравець білої. Шувара не дає.
Я не бачу, що вас м'яч.
Рома, грай! Там аут був, реф!
Ні-ні, від воріта.
Рома, грай! Ще, Рома, ще біжи! Біжи, Рома, біжи, просто біжи в ворота.
Дудчак в руки є.
Назад туди шукати. Назік!
Але точніше, Вася.
Назад, швидко, Рома до мене, Василь.
Випускає. Білі вводять.
Добре, йди в середину. Вова лише йди в середину назад.
Коник. Базилів. Давай, Базилів, давай.
Лишися.
Випускає Шувар за, за поле м'яч.
Знову наступаєш на ці м'ячі.
Зразу вводить.
Та нічого не роби просто.
Базилів. Ай. Подоляк. Давай, Подоляк.
Та не говорити! Ти йде, ти говориш!
Ех.
На місце, Вадим.
Я тобі зараз поговорю, ти розкажеш!
Від воріт Сваляви.
Базилів нижче! Міша, уважно, вужче. Працюй, працюй!
Ні, не преться.
Працюй, Базилів!
Іди в середину. Іди!
Ще!
Вова лишився!
Добре, мимо.
Або то не треба отак бігти в нього. Спокійно. Оп, перемістився, оп, перемістився. А ти як ненормальний.
Що сталося?
Вона десять зіграла. Ще два
Базилів. Шувар, давай, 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 Польцан. Виходить.
Вадим веде тут. Іди, Базилів, іди!
Кирил, дай.
Подоляк вводить.
Міша, лишись. п'ятнадцять хвилин тому сказав, іди. Сідай, Костя, сідай!
Ти, Базилів. Базилів!
Добре. Ай.
Пасом!
Костя! Вадим!
Дай!
Молодець, Вася! Молодчинка!
На два кроки до роби, допрацюй! Стали вже!
Кутовий у ворота Ніки.
Далеко, ось гравець! Міша, спина! Вадим уважно! Міша! Вася на виход.
Так, витіснив Шувар гравця, одразу вводить Подоляк.
Браво! Йди! Йди!
Базилів.
І туди, і туди, ти куди?
Польцан. Заб... Не, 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 не.
Грай, Костя, чого це?
Ні, ну не йди, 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 грай!
Подоляк. тринадцять хвилин вже триває гра.
Грай! Міша, йди вище. Вадим поміняй. Костя, сідай. Міша, Костя, сідай!
Йди, йди, йди!
Польцан перехопив. Подоляк.
Ти, Базилів, та йди!
Дай, дай.
Сідай.
Не спіши! Розвернися! Хороший пас!
Подоляк.
Сюди розверни! Вова йому м'яч!
Базилів до мене. Дорош, йди працюй.
Розверни!
Зразу забирай м'яч, Дорош.
Ще йому дай!
Дорош вийшов на поле і одразу
Вова!
Дудчик в руки є.
Просто біжи, просто забіжи у ворота. Не чіпай.
І виходить від білих м'яч.
Давай, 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 швидше попрацювати треба.
Шувар вводить.
Вадим підскакуй, проси. Дорош, йди.
Не пам'ятаю, з яким рахунком ми вчора з ними зіграли. Чи в нічию нуль нуль. Так, Подоляк не дав. Шувар повер... Ай!
Швидше!
Пас!
Подоляк не дав.
Кутовий!
Гравцями уважно, Міша ближче стан.
Один остається.
Костя.
Кутовий у ворота Ніки.
Дорош, гравець!
Вийшов, добре.
Дорош! Розвернись до нього просто лицем.
Шувар вводить. Така активна гра. Подоляк. Дорош, давай, давай, Дорош. Дудчик є в руки.
Дорош до мене, Саш. Два кроки зроби.
Коник, давай, коник! Ай, ти що, молодчина, зараз давайте, включайтеся.
Браво, Стас! Давай, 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 давай! Костя вище! Костя вище!
Вперед, нет!
Костя вище! Костя вище! Вадим вище! Сідай.
Костя гравець? А Костя, ти на приколі чи що? Костя, курва, Костя, Костя, ти сам собі шпортаєшся, Костя. Зараз дам ще раз посрати. Ти, ти!
Від воріт.
Вова, ти останній раз як лишив рука.
Стаса шукай.
Ах. Шувар.
Стаса знайди.
Даня, не стій!
Польцан.
Не стій! Програємо фінал!
Так, Костя, тебе нема, Костя!
Виходить в аут.
Костя нижче. Вище вони.
Білі вводять.
Міша ближче. Міша ближче. Стас, уважно. Костя, грай.
Так.
Подоляк.
Тяни.
Польцан. Давай, Костян, давай! Виходить від білих.
Костя, лиши м'яч. Костя, лиши м'яч.
Подоляк вводить.
Стас, йди! Стас!
Розвертай, Шува. Ай, довго, довго.
Ще Костя, ближче.
Через зад!
Стас.
Розвертай!
Стас.
Добре! Саша є! Скоро!
Мимо.
Я не хочу так.
Добре.
Так. Стас, де ти? Стінку можна.
Вова, не страш!
Шувар.
Кирил, бігай!
Ай, втратив. Ой, втратили. Небезпечно. Подоляк вводить.
Вова!
Коник.
Вова!
Міша є. Ти, Костя.
Шувар.
Пас! Ну! Чому не вдариш?
Добре, вийшов.
Чому не вдариш?
Побігай чуть-чуть.
Від воріт.
Міша до мене.
Два метри до воріт!
Шува. Стас зліва. Рома, біжи.
Вова ззаді!
Подоляк.
Йди, Рома, йди.
Давай круто.
На місце, Рома, грай!
Головний воротар спіймав перший.
Костя, права рука. Попрацюй там, де м'яч! Працюй! Біжи! Біжи, Ром! Сам тяни. Рома, біжи, запускай його.
Польцан.
Рома до мене. Дорож, нападай. Я, Ром, просто на хвилину вийди, зроби п'ять ривків, сядь тут і все.
Дучок в руки є, добре, молодець.
Я тобі зараз дам телефон, буду сидіти в телефоні. Німий вийди.
Просто вийшов м'яч.
Назад, хлопці, це фінал, алло!
Котик, іди, Костя. Іди, Дорош!
Коник вводить. Подоляк.
Ніхто не хоче побігти туди забити гол. Ніхто. Права рука, Костя. Ще, Дорош, працюй! Ще!
Вова лишився, назад йди.
Буде пас, Дорош!
Середину йди.
Костя, уважно. Костя. Костя.
Коник.
Назад, іди!
Давай, коник, забер.
Назад, Карло!
Дорош. Виходить.
Дорош, Дорош, відкрийтесь. Вадим біжить.
Польцан вводить.
Костя! Костя!
Ще раз, давай, Вадим! Ай.
А, твою. Так, так, іди пограй Roblox, фіфу на телефоні, це легше трошки. Дорош, працюй.
Дай сам.
Костя, нижче.
А, ну, дуже така. Ой-ой-ой.
Та ні! Ну ти ж не свист.
Та як так явно по нозі б'є?
Дорош до мене. Міша нападай.
Вася, не слухай нікого, хто тобі що меле. Дивись за грою. Пошли всіх нахер. Штрафний зараз у ворота Ніки.
Міш, права рука. Костя, права рука. Костя.
Бляха-муха. Черканув, дістав, але... Черканув, але закотився такий м'яч. Сюди.
Ще один?
Все.
Ой, запукались ми нараз забив гол. Ну, ну. Чарівної пукавки.
один ноль на користь Сваляви.
Є дві хвилини п'ятдесят секунд.
Не знаю, чи там е, був дійсно реальний фол, чи...
Один два треба виграти, забити, щоб виграти один один. Тоді ще побити. На нічия.
Костя, вище, Костя, та вже не треба тут нічого.
Вибивай ножкою, вибий ножкою.
Костя, та йди туди!
Ну, все, це вже
Санька, давай! Обирай!
Йди, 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 біжи, біжи.
Нічого, нічого, назад!
Став м'яч.
Назад, дві минутки, назад, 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 дві минути!
Біжи до нього, проси м'яч.
у грі все тащили, все
Іди, Міша.
Макс, спокійно!
грали. І тут один штрафний. Вирішує іноді багато.
Вовка, все, все, не скорше, Вова!
Костя є.
Коник.
Стас до мене.
Пас, через пас! Назар грає!
Ти сім разів на м'яч наступив за п'ятнадцять хвилин.
Через пас!
Прикалуєшся чи що?
Спокійно! Не спішиш! Попович! Санька! Маленько скорше, Саня! Та, ота, ота!
Відпочивай, не головою. А куди ти дивишся, ти сам?
Саша! Аккуратно! Грай! Саня, грай, Саня, грай, Кирил, грайте! Ти! Пас! Пас! Ну дай пас, хлопці, раз!
Мимо, добре.
Та побіжи, ти нічого ще не робив!
Пас! Ліва!
Це вже сімнадцять, це вже сімнадцять разів з тобою зробив.
Тихо, пасом! Пас, Вова! Кирил, пас середину! І бий!
Мимо, добре.
П'ять разів ти навіть на домашній грав.
Постав! Пас! Вова, грай! Назад!
Давай крутоголов! Добий, Міша! Та що ж це таке? Ну що за непруха? От, ну, от не везе і не везе. Скільки моментів? Мільйон двісті. Останні секунди.
Де, Міша, Міш, стоячий!
Та все.
Буде передача.
Дучок є в руки.
Що хочеш зробити крок?
Закінчилась гра. Це програш. Програш.
Пакет міс, ну,
Ти не міг підбігти.
тільки там дома десь посади.
Це не психи, це реакція. Психи у вас, а в дитини реакція.
А що так? Ну то все обідів бив чи що?
А вам не все одно, що він робить. У вас психи, в нього реакція. Дивись, розказувати буде, кого діти. Сам оре, як нерізаний, а розказує, що тут психи. Сам психований. Коротше, закінчилася гра, на жаль, програш. Ну нічого, будемо працювати, будемо рости і виграють.
Ви хочете плакати.